Всім привіт, з вами я, Minkraftich. І це відео буде дуже незвичним, так як в ньому я розповім про майбутнє каналу. Буде цікаво. Почнімо. Якщо ви були моїм постійним глядачем, то помітили, що в один момент я просто перестав викладати відео. У дві тисячі двадцять третьому році я почав дуже сильно підіймати канал. Я знімав відео, знімав короткі відео і з'явились нові рубрики. Але, але сімнадцяте червня цього року змінило канал назавжди. Через деякі причини мені прийшлося тимчасово, тимчасово перестати викладати відео. Але я знав, що цей день настане, і цей день настав. Сьогодні, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року, я заявляю про своє повернення. Віднині я знову буду викладати відео. Відео будуть виходити плюс-мінус раз у тиждень. Інформація про вихід нових відео буде знаходитись у моєму телеграм-каналі, а посилання на нього буде в описі під відео. Що ж, до зустрічі на каналі. Вперед до нових звершень!